Вітаю, друзі! Такий холодний ранок, я намагаюсь зігрітися гарячою кавою зі спеціями. А ще я вчора запікала яблучка, <laughs> і мені вони смачніші на другий день, ніж учора. У малечі свої смаколики, а от старшенька у мене таке не їсть. Вона вже так виросла, <laughs> якщо ви пам'ятаєте, якою вона малечою була. Я вирішила запекти сьогодні гарбуз Хоккайдо. Він є джерелом клітковини, багатий на різні вітаміни, містить бета-каротин та в нього низький зміст калорій. Він мені смачний навіть сирий. Його можна готувати із м'ясом, із картоплею, різними овочами. А я сьогодні готую його з улюбленими грибами, гливами, з морквою та цибулькою. Спочатку я його окремо запікаю без начинки при температурі двісті градусів, ну, хвилин двадцять. А потім ще хвилин п'ять вже з начинкою і з тертим сиром. Мені так подобається оце поєднання солодкого гарбуза і несолодкої начинки. Це щось неймовірне. В холодні і похмурі дні так хочеться чогось яскравого і смачного. Я думаю, що такий гарбузик можна навіть на святковий стіл поставити. Мені прийшла посилка від підписниці Алочки. Вона написала, що хоче передати мені невеличкий подаруночок. Але отакої коробки <laughs> величезної я не очікувала. Тому зараз будемо разом дивитися, що там.
А мої дівчатка тут як тут. Коробочка – це ж привід погратися. Будемо роздивлятися. Дивіться, скільки чудових подарунків. Ой, так цікаво. Чай, рідні трави, ромашка, м'ята, меліса, яблучний пиріг і теплий імбир. Це смакота. М-м-м. А, це рушничок? Ні, це не рушничок. Це якесь дуже цікаве пано а, в стилі петчворк із клаптиків таких різних. А ця лялька-мотанка мене вразила. Хочу показати більш детальніше цю ляльку. Навіть намисто є. Сукня, все в українському такому стилі. На голові отак, наче корона. Тут ще й коса, подивіться, це моя мрія. Пано на дерев'яній такій основі, букет і чудові гарбузики. Три різні. Як гарно все виглядає разом. Ще є пляшечка віддекорована. Аллочка пам'ятає, що я їм ці <laughs> вафлі на фруктозі. Запам'ятали ж, як це чудово. Хустиночка з мереживом. Така соняшна, літня, я б сказала. Дуже гарний футляр для окулярів. Як ви бачите, я вже його застосувала. Фартушок з таким грайливим мереживом. Дивіться, як він гарно пасує до футболки, <laughs> на якій написано Пенсійний фонд України. Я в захваті. Ви ж знаєте, що це кольори цього року. Є коробочка.
Я не уявляю, як це можна зробити своїми руками. Тобто звичайна коробка перетворюється у витвір мистецтва. М-м-м, які милі деталі. Я не уявляю, скільки часу все це займає, але це, це дуже цінна річ. І ще у нас є, я думаю, що це лист. Ми розкриємо з вами його разом і почитаємо, а може щось інше, я не знаю, чесно кажучи. Теж гарно оформлений. Я показала вам все це не для того, щоб похизуватися. Для мене це надихаюча історія сильної жінки. Що написала мені Алла? Їй сімдесят років, і вона працююча жінка. Працює вона молодшою медичною сестрою в Київському онкологічному центрі у відділенні гінекології. тридцять шість років. Любить свою роботу, любить допомагати людям після операцій. А все те, що ви бачили, це її хобі. Вона робить все своїми ручками. Ви знаєте, я подумала, що бачить Алла на роботі? Страх, біль, страждання. Все те, що відчувають люди, які, може, вже були одною ногою на тому світі. Але яке має бути серце у людини, щоб роками бачити все це і допомагати людям? А потім приходити додому, займатися справами хатніми, як будь-яка жінка, і робити такі чудові речі. Їй сімдесят років. І для мене це така історія, ем, байдуже скільки людині років. Вона може займатися улюбленою справою в будь-якому віці і займатися тим, що її надихає. Я була вражена і подумала, скільки в нас іще таких жінок в нашій країні. Сильних, роботящих, творчих людей. Я думаю, що для мене це не тільки історія, яка ем, ну, буде надихати і давати рухатися вперед. Я думаю, що і для вас, моїх глядачів, також. Може, хтось вже розчарувався в чомусь і думав, ну, я старий або стара. <laughs> У нас же, коли вже сорок років, то ти вже старий і стара. А це не так.
Я дуже вдячна Алі за те, що вона прислала свої роботи і трішечки розповіла свою історію. Я ніколи не бачила цю жінку, щоб ви розуміли. Ми познайомилися тут, на каналі, і я щаслива, що в моєму житті є такі люди. Коли я починаю втрачати віру в людство, а таке буває. Ось такі люди сильні, незвичайні люди мене надихають. Вони дають такий, знаєте, поштовх жити, працювати і не здаватися. І тут дійсно був лист невеличкий. Доброго дня, шановна пані Ірино. Висилаю вам свої вироби. Вибачте, що може десь із дефектом, але я не професіонал, я любитель. Тож, як уже вийшло. Надіюся, що ви будете раді. З повагою, Алла. Аллочка, що я хочу сказати? Все, що зроблено з любов'ю, для мене досконало. Я вам дуже вдячна, по-перше, за щедрість, за те, що ви стільки труда вклали в ці роботи і ви прислали мені, чужій людині, за вашу доброту, за вашу любов до людей. Хай вас Бог благословить. А у моїх котиків нова іграшка. В магазині мені сказали, що це для малесеньких гризунів, але я купила для своїх кошенят. Хай точать кіхті. Старшенька моя кіцюня не зацікавилася, а от малеча почала гратися. На це я можу дивитися безкінечно. Отримавши порцію позитивних емоцій, ми йдемо на кухню розбиратися з квітами, які померли в міжсезоння. За одну ніч так стало холодно, що ця квіточка в мене і пропала. А зберігти мені таки її хочеться, тому я вирішила ось так кардинально все і викопати, і обрізати. Я думаю, що ось так буде краще, і вона таки одужає.
Ви знаєте, що я знайшла вихід. Я купила штучні квіти. Ви бачите, вони всі різні і непоганої якості. Я думала, що вони дуже сильно будуть припадати пилом. Але ось ці два, мені здається, вони чимось оброблені, бо тут майже нема пилу. Бачите, це темненький, то да, він припадає трішечки, але це інша якість. Ну що ж, поки інші квіточки одужують, вже до весни, мабуть, <laughs> що робити? Я прикрашаю свою оселю штучними квітами. Я думаю, що це вихід. Я все рівно їх помию, протру, і вони будуть і далі мені служити. Я сподіваюся, що ви відпочили з нами. Хочу привітати всіх нових підписників каналу. Я рада, що ви до нас приєдналися. На каналі я показую такі невеличкі замалюночки життя звичайної жінки. Все окрім роботи. Тому що нам треба відпочивати. Жінка має відпочивати. Тому я дуже рада, що ви з нами. Пишіть свої коментарі, не соромтеся, я намагаюсь хоч декілька слів відповісти кожній людині. Хай буде все добре, а ми побачимось.